А,
Ні, ж інтересно, що там. Топіку теж інтересно, давай. Топік туди дивись, туди.
що там зараз вискочить звідти?
Та не вийшло, тут ще коробка є всередині. Нечесно так.
А може, то ніц, лиш коробка?
А як викинути?
Роздирай.
Порвати?
Ну, а що?
Давай, давай, давай. Вау, біла коробка. А в коробці ще одна коробка.
Бо
А як відклеїти?
Зараз, чекай, дай відкрию.
вон ніж дай. Чекай, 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 а де вже догори?
Там є щось, що?
Догори, та чекай, MARTA.
Чекай. Ще, руку забери.
Бо Богдан новий, то тут цікаво. Він теж такої коробки хоче.
Дай мені. Ну. Чекай, тут розпаковку.
Ще одна коробка.
Не вискакує?
Ні, не скажу. Все, йде, ну чекай, чекай.
Боже, що тут за трахомудії всякої?
Все, можеш відкривати.
О,
Ага.
Давай, що там?
Боже, ми думали, а ми думали, що
Витягай.
Це що таке?
то дві стільки, то олівці гарні.
А, це що?
Що це таке?
Не знаю.
Книжка.
А, ні.
А що ти хотіла? Що ти хотіла робити на волосся?
Не знаю.
Плойка?
Пофарбувати.
От і будемо фарбувати.
А воно змиється?
Ні, а ніколи.
<laughs> Я вже тільки понимаю, лох пише.
Угу.
Це що таке?
Боже, який олівець.
Ручка. Це ручка. Це щоденник? Чи що це?
О, щоденник би сі вчити все на 5.
А, так.
То есть на 12, бо баба вже.
Ручка.
Боже, мішура якась.
Це наклейка. Ну, це я собі заберу.
Саме головне мило вже.
Ні. Ні, жопу мити. Такі резинки. Такі. Собі парик можна зробити.
О, з мішури буде парик. Ой,
На.
Ого, ну ти мені прям подарувала.
маршмеллоу?
Так.
Це я собі коробку. А, ще бульба.
Мені коробку треба буде той на.
Це я тобі.
Ну що, гарний подарунок?
Ні, коробка тобі буде.
Чи не сподобався?
Так.
Подобається.
А найкраще будемо пасма малювати, так? Про це ти мріяла?
І це буде нормально таким кольоровим волоссям ходити?
Ну, так як всі ходять, ну то так.
Тут ще наклейки є.
Та. Ну, то що, тобі сподобалось чи ні?
Крейда? Що?
Подарунок сподобався чи ні?
Подобно.
Щось ніяких емоцій.
Хі-хі.